Всіх вітаю. Трошечки з запізненням, але все ж таки записую відео, як і обіцяв, на тему вибори під час воєнного стану. Кому це цікаво, хто це просуває, на що і чому саме зараз. Давайте на питання це подивимось трошечки ширше, аніж заяви окремих політиків, нехай вони найвищого рівня і очолюють Верховну Раду України. Конституція України нам говорить про те, що сама держава України є парламентсько-президентською державою. Тобто всі ключові рішення, всі ключові призначення відбуваються за допомогою Верховної Ради України. Генеральний прокурор України, Служба безпеки, очільник Служби безпеки України, окремі міністри, навіть Кабінет міністрів загалом, все це Верховна Рада. А ось уже Кабінет міністрів України безпосередньо призначає своїх заступників, очільників служб та відомств, державних підприємств, очільників місцевих державних адміністрацій, такі як обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації. Тобто фактично призначає державний апарат, який і виконує всю ту роботу, завдяки якій держава існує як така. Якщо ти хочеш впливати на всю цю державну машину, то тобі треба або безпосередньо, або опосередковано впливати на окремих народних депутатів, на, можливо, на депутатські групи, фракції або на парламент загалом. Не для кого не таємниця, що Верховна Рада дев'ятого скликання складається з декількох фракцій, найбільша з якої є фракція «Слуга народу», яка фактично і формує коаліцію, монокоаліцію, монобільшість і приймає абсолютно всі ключові рішення. Але останнім часом народні депутати, які представляють монобільшість, все менше і все рідше приймають і підтримують законопроекти, які виносяться на розгляд Верховної Ради до залу Верховної Ради, і <clears throat> ці законопроекти не набирають необхідних двісті двадцять шість голосів для того, щоб вони, зрештою, стали законами. Чому так відбувається? Будемо чесні, чесні і відверті, що останнім часом на голосувань, в дні голосувань виносяться законопроекти, які не те, що не направлені на розвиток України, не те, що вони не підтримують і не допомагають народу України, не підтримують і не допомагають <clears throat> армії для того, щоб вона дійсно чинила гідний опір окупанту і захищала нас і саму державу від країни-агресора. Вони частіше, саме ці законопроекти, направлені на збагачення окремих людей, окремих груп людей, на фактичну монополізацію окремих сфер, там, монополізацію окремих галузей і фактичну консолідацію і звуження цих фінансових потоків, які направлені до відповідних людей, відповідних груп людей, які використовують це в своїх цілях, в своїх приватних цілях, набиваючи свої кишені і точно ніяк не думають про те, щоб держава наша, держава України розвивалася. Народні депутати від монобільшості знають про це. Вони бачать, що за красивою назвою законопроекту криється такий відповідний ганебний шкурняк і відмовляються його підтримувати. Відповідно, держ... відповідно владі нинішній, там, в особі, в першу чергу це Офісу президента, необхідно шукати додаткові голоси, щоб було, відповідні законопроекти були проголосовані. І вони так голосуються, вони доголосовуються іншими фракціями, такі як О П З Ж, там інші фракції, групи, окремі народні депутати, для того, щоб отримати нарешті ці двісті двадцять шість за. Що ж робити з тими депутатами, які все ж таки з монобільшості і не підтримують, і мають власну думку, голосують якось, або не підтримують, або взагалі не голосують, або голосують якось по-своєму. Моментів, як впливати на їх вибір, на їх рішення, декілька. Головних – це і домовленості, і фінансова мотивація, і інша мотивація, але все ж таки головне – це тиск. Тиск публічний, тиск медійний, тиск правоохоронних органів, коли відкриваються кримінальні справи, кримінальні провадження, вручаються підозри, відповідно нардепів вішають, під, підчіпляють фактично на гачок ці, цими підозрами і е, змушуючи голосувати їх так, як необхідно. Але ці народні депутати потім йдуть до суду і, і виграють, звичайно, в одну, в одні ворота фактично виграють суд, бо за цими кримінальними справами немає справді нічого, окрім бажання для того, щоб від, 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 тиснути на відповідного народного депутата, на його волевиявлення, на його голосування. Я от одразу хочу звернути увагу, що я не хочу навіть дискутувати відносно тих депутатів, які тридцять років грабували і намагаються це робити далі, грабувати нашу країну, нашу державу. Я не хочу проговорювати тих депутатів, які там відпочивають на курортах, я не хочу проговорювати депутатів-корупціонерів, які піклуються виключно тільки про свою кишеню, а ніяк не про Україну і народ України. Вважаю, що я особисто вважаю, що не, не, їм не треба приділяти увагу. Увагу їм повинні приділити правоохоронні органи, потім судова система, а потім пенітенціарна система, де вони мають відбувати покарання. Зараз я говорю про тих депутатів, які дійсно чесно і порядно виконують свої обов'язки депутатські, але тим чи, тим чи іншим чином на них здійснюється тиск. В першу чергу за допомогою правоохоронної системи, яким будемо чесні, також практично всі структури правоохоронних органів підпорядковані зараз Офісу президенту напряму.
Інший тиск медійний публічний – це коли створюються такі умови, при яких народний депутат не може проголосувати ніяк інакше, як підтримати відповідний законопроект, бо і окремі стейкхолдери, і окремі інтересанти, і зацікавлені особи, то, що цей закон був прийнят, розганяють медійно, роблять медійну кампанію, згідно якої показується виключно правильне рішення, що якщо ти підтримаєш цей законопроект, це допоможе всім. Насправді це частіше за все не так. І таким чином публічно, медійно, за допомогою суспільства в тому числі, яке також дурять і вводять в оману, тиснуть на народного депутата, який змушений голосувати і підтримувати відповідний законопроект. Ще один момент, за допомогою якого намагаються змусити народного депутата голосувати так, як хочеться. Це маніпуляції відносно того, що відносно виборів. Цим депутатам кажуть, що оскільки ти в команді, і якщо ти хочеш потрапити до Верховної Ради наступного скликання, ти маєш залишатися в команді і голосувати так, як команда тобі скаже. І неважливо, що там за законопроект, ти маєш виконати цю місію і підтримати те, що на те, що тобі укажуть, і на те, що звернуть твою увагу, подобається тобі чи, чи ні. Бо ти ж команда і маєш це робити і для того, щоб залишити в майбутньому потрапити до наступного скликання. Для того, щоб підтримати, скажімо так, цю ідею, і запускали спочатку, ще з початку року плітки, що вибори ось-ось скоро. Спочатку весна, а потім літо, потім восені обов'язково будуть вибори і так далі, тому подібне. І ці плітки спочатку курсували виключно в приватних бесідах народних депутатів. Вони передавались постійно, там розсусолювались, обсмоктувались, скажімо так. Але це набрало настільки великих обертів, і ця хвиля передвиборна, вона вже виплеснулась далеко за кулуари на Верховної Ради. Потрапила в ЗМІ, прокотилась, мені вже здається, декілька разів, як ударна хвиля, декілька разів прокотилася по всій Україні, що навіть у віддалених куточках України, там у якихось селах, вже розповідають, що вибори будуть, готуються, проводять цілі там передвиборні марафони, турне вже, тобто люди вже повноцінно у цій передвиборчій вакханалії. Саме тому робляться такі заяви, які повинні підтримати такі настрої, підтримати активність і зацікавленість народних депутатів для того, щоб вони виконували і голосували те, що необхідно. Ще одна, скажімо так, сторона, чому такі заяви робляться, це якраз почути і прощупати те, як насправді відноситься зараз суспільство до тої чи іншої теми, в першу чергу, як взагалі до передвиборчої теми вона відноситься. Але хотів би зауважити, що їм важливо розуміти не просто, як відноситься суспільства до виборів як таких і до дати проведення цих виборів. Питання головне не коли будуть проведені вибори, а як будуть проведені вибори. І це набагато важливіше питання, і саме це їх цікавить, коли робляться подібні вкиди, подібні інтерв'ю, подібні заяви, подібні а, донесення інформації до широкого загалу. Питання як, воно набагато важливіше питання коли. Поясню чому. Найперше, найголовніше, що хочуть впровадити зараз провладній команді, це електронні вибори. Ви скажете: чудово, клас, це демократично, це зручно, це та держава смартфонів, про яку ми мріємо, про яку ми говорили, і говорила провладна команда, яку всі хочуть отримати вже сьогодні, вже зараз. Але хочу вашу звернути вашу увагу, що, по-перше, згідно з тією ж Конституцією, головні, найголовнішим чином, що забезпечує вибори, є таємність голосування. Ніякого таємного голосування під час електронних виборів бути не може, оскільки той, хто має доступ до відповідної програми, буде бачити результат виявлення кожного громадянина, той, хто голосував за того чи іншого кандидата, чи за ту чи іншу політичну силу. Друге, нема ніякої впевненості в тому, що ваш голос буде відданий саме за цю команду, саме за цього кандидата, і він буде зарахований так. Більш того, нема ніякого переконання того, що взагалі людина відповідна зможе проголосувати або буде голосувати, а, а її голос, скажімо так, не проголосує за неї. Третій момент. Нема ніякої впевненості, нема ніяких гарантій того, що людина це не зробить безпосередньо сама або не під тиском когось. Тобто не під дулом автомата чи пістолета, чи взагалі, скажімо так, той смартфон буде відібраний і буде проголосовано замість цієї людини кимось іншим. Четверте. Давайте будемо відверті, що так, ми рухаємося в напрямку цифровізації всієї країни, але це наразі поки що не виконана і недоконаний факт, і не виконана місія на сто відсотків. Тобто дуже багато, не, скажімо так, немало людей, які не мають доступу або не будуть проводити, скажімо так, голосувати онлайн. Вони не зможуть це зробити за допомогою смартфону. А, тому, безперечна, скажімо так, безперечна підтримка і голос за електронні вибори не все говорить про те, що є дуже великі ризики, які, на жаль, переважують всі плюси, які може надати електронне голосування. Особисто я проти електронного голосування як такого. І більшість народних депутатів, які Адекватно розуміють всі ризики і все, що може відбутися негативно, воно, на жаль, в діючій системі, в системі, яка працює в нашій країні, на жаль, з великою вірогідністю буде використано. Друга, друга найголовніша причина – не коли, а як. Як будуть брати участь безпосередньо у виборах військовослужбовці? Як вони зможуть голосувати за, під, під час дії воєнного стану, якщо вони знаходяться в окопі, на лінії фронту, знаходяться під час виконання бойових завдань, на чергуванні і так далі, тому подібне. Як вони зможуть проголосувати? Як за них зможуть проголосувати? Як вони можуть стати кандидатами, якщо вони виконують свої функції? Як вони зможуть проводити агітаційну кампанію, політичну кампанію по підтримці себе особисто і тої політичної сили, від якої виступає відповідний військовослужбовець? Далі. Де взяти кошти на це? Ба більше, чому кошти, ми ж розуміємо, що вся передвиборча, будь-яка передвиборча кампанія – це не дешева, не дешева справа і е, дуже коштовна справа. І що всі ці кошти могли бути закумульовані, направлені на фронт для того, щоб допомогти якраз військовослужбовцям е- краще бути екіпірованим, краще отримати матеріальні там якісь речі, все, що їм допомагає і наближає до перемоги. Все це могло направлено бути тоді, тоді, але воно е- перенаправляється на інші цілі, в даному випадку на агітаційну кампанію. Нащо це робити? Е- <clears throat> і найголовніше, е- чи зможуть взагалі військовослужбовці брати, брати участь у цих виборах? Це саме вони, чи можуть бути вони кандидатами і загалом їх доступність до цих виборів. Продовження військовослужбовців, питання щодо тих людей, які зараз тимчасово не присутні, відсутні в нашій країні, вони виїхали за кордон. Фізична можливість проголосувати там. Окрема історія про людей, які переміщені всередині країни. Ми ж розуміємо, що у більшості більшій частині України виборча інфраструктура, вона наразі пошкоджена. І це зробити прямо зараз неможливо. Про це говорить і Центральна виборча комісія, яка є центральним органом, який відповідає за політику, за виборчу політику. І це говорять міжнародні експерти, багато громадських організацій міжнародних, які слідкують за виборчим процесом і чудово орієнтуються. Це говорить і комітет виборців, який каже, що головний реєстр виборців, за допомогою якого і відбувається все це голосування, наразі пошкоджений, і відновити його прямо зараз немає ніякої можливості. Тобто на це необхідно дуже багато часу, щоб його відновити.
Звичайно, вам запропонують на основі цих трьох, цього питання щодо військових і військових людей, які виїхали за кордон, а також людей, які переміщені всередині України, вам запропонують знову питання номер один – електронні вибори. Але всі загрози і моменти ми вже проговорили щодо електронних виборів. І ми розуміємо, я розумію, що найголовніша, мабуть, найголовніша задача, завдання відносно виборів – це якраз прощупати, що думає про це населення, від, донести правильні меседжі, сформувати правильну думку для того, щоб потім, як ми вже проговорили, тиснути на депутата публічно, заявляючи про те, що ця система найкраща, їй треба таку електронну, а не якусь іншу. Медійно це підкріплюється різними стейкхолдерами, ті, хто зацікавлений в цьому, іншими особами, які безпосередньо хочуть, щоб це ж таки відбулося, цей законопроект був прийнятий саме цим скликанням депутатів. І далі вже якраз цей тиск відбувається по всіх інших фронтах, і ці депутати стають в таке становище, в таке середовище, де вони не можуть не проголосувати за відповідний законопроект. Тому я би чесно до вас звернувся і порадив вам звертати увагу не на один крок вперед, а що буде після цієї заяви, чи будуть ці вибори, чи ні. Намагайтеся, по-перше, не реагувати емоційно, а більшість таких заяв, все інше справа, вони направлені на те, щоб викликати у вас емоцію, за якою відключається аналітичне мислення, критичне мислення, був проведений зважений аналіз того, що насправді відбувається. І щоб ви під час цих емоцій не думали про те, що стоїть за цим, і насправді куди все рухається і до чого це все йде. Я дуже вас просив би дивитися на декілька кроків вперед, а що так, що буде, якщо проголосують так чи інакше, що насправді відбувається і навіщо ці заяви, і навіщо вони робляться. Навіщо робляться заяви? Дуже вас би просив би звертати особливу увагу про те, що роблять наші, заявляють міжнародні партнери. Не цитування якихось газет, а, будь ласка, витратьте три хвилини, п'ять хвилин, знайдіть відповідну заяву відповідного міжнародного політика. В Google Translate переведіть, будь ласка, на нашу мову, і ви побачите і прочитаєте, що насправді люди заявляють абсолютно інше. Це так само, як і з Міжнародним валютним фондом, який заявляє одне, а потім це трактується у нас по-іншому, відповідні законопроекти потім з'являються, ганебні законопроекти, такі як вісімдесят чотири нуль один, який про підвищення податків і повернення перевірок. Тобто завжди перевіряйте інформацію, не реагуйте емоційно і дивіться трошечки глибше, трошечки далі, ніж на один крок. Сподіваюся, що вдалося трошки пояснити, вибачте, що так довго.
Якщо вам заходить такий формат, якщо ви підтримуєте, якщо вам подобаються такі роз'яснення, можливо, трошки довгі, але ґрунтовні, щоб ви розуміли, що насправді відбувається, для чого це робиться. Дуже прошу вас, відрефлексуйте, підтримайте там лайками. Обов'язково підпишіться, щоб ви бачили новини, які і думки, і тексти, і відео, які я видаю у себе на офіційних сторінках, на в соціальних мережах. І обов'язково напишіть коментарі, чи підходить такий формат, чи вам подобається, чи підтримуєте ви таке, чи потрібно продовжувати робити, чи ось ці там двадцять хвилин, які йде це відео, це вже забагато, і треба робити, як раніше, максимум дві-три хвилини, де все коротко і тезово, без ґрунтовних пояснень і глибоких занурень до, скажімо так, до цієї кролячої нори, яка вам і не потрібна. Потрібна корот-, коротенька інформація, коротко по суті. Дякую, що додивилися. Ще раз прокоментуйте, будь ласка, дайте фідбек. І працюю для вас, працюємо для вас, і все буде Україна.